Наша гордість. Стенд присвячений нашим випускникам, які досягли найвищих вершин у своїй професійній кар'єрі, досягли почесного звання генерал. За час існування навчального закладу тут підготовлено понад 35 тисяч фахівців. Серед них 53 генерали. Чимало випускників обіймають керівні посади в підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій та рятувальних службах інших держав. Є серед них і відомі вчені, і державні діячі. Кращі з наших вихованців за мужність, відвагу та самовіддану працю відзначені державними нагородами. Вони прославляють ім'я університету і популяризують професію рятувальника, одну з найпотрібніших у світі. Ми з гордістю говоримо про всіх тих, хто з честю носить звання випускника Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, адже саме вони уособлюють високу місію служіння людям. Як колись казав Мішель де Монтень, моральний сенс життя людини полягає в служінні добру, чистому, всебічному та всесильному.